Попри складні часи та постійну тривогу війни, у Жовтих Водах знаходиться місце, де діти знову можуть бути дітьми. Це табір, організований спільними зусиллями церков і волонтерів міста. Тут кожен день наповнений рухливими іграми, творчістю, щирими емоціями та підтримкою.
Часи війни дуже скрутні, дуже емоційно напружені, але ми вирішили зробити дітям свято, щоб вони могли порадіти, просто от бути щасливими, згадати, як це жити в мирний час. І це дійсно наша мета така, ця програма для того, щоб дітей занурити в дитинство. Ця програма розрахована з пів дев'ятої до третьої години дня, шість днів на тиждень. Танцюємо, співаємо, робимо зарядку, зацікавлюємо їх, снідаємо, проводимо виховання біблійне, тому що ми розуміємо, що є та духовна частина, яку дійсно може нам заповнити Бог і Біблія.
То.
Як тобі в таборі?
Нормально, очень круто.
Цьогорічна програма має назву «Руйнівники міфів». Вона навчає дітей відрізняти правду від брехні, критично мислити, досліджувати та шукати істину. День у таборі починається з гімну та хвилини мовчання, а далі зарядка, пісні, спільний сніданок, командні ігри, творчі завдання, біблійні роздуми та багато усмішок. Кожен день – нова пригода.
В цьому році в нас назва цієї програми «Руйнівники міфів». І ми дійсно бачимо, що дуже багато брехні, але є правда і істина. І ми розслідуємо, копаємо, углубляємося і стверджуємо правду, і руйнуємо брехню. Ми давали об'яву і в нашій інтернет-групі, і в інстаграм-групі про цю подію, і могли долучитися будь-які діти, але за обмеженої кількості ми не можемо вмістити всіх бажаючих, тому да, були в цьому році люди, які хотіли потрапити, але, на жаль, не потрапили. Але відкрита реєстрація для, була для всіх мешканців, для дітей віком сім-дванадцять років, тож обмежений вік. Ми хочемо дітей розвивати і творчо, тобто вони будуть робити і своїми руками, ментально, вони, мабуть, будуть в один із днів будувати такі халабуди, шелтери, прибіжища, де вони можуть просто, так сказати, знаєте, свою творчість проявити на ділі і побудувати те, що вони хочуть. І, можливо, їм нема такої можливості вдома, бо немає і матеріалу такого, і нема часу, і нема людей. Але командою можна зробити.
Ну, я вже не перше це роблю, вже, можна сказати, багато років по спорту, ну, часто допомагаю. Роблять все краще, вдосконалюються, змінюють локації. То на річці декілька років підряд вони це робили на Інгульці, то тут. І намагаються кожен рік е, Ставлення до дітей своє покращувати і вкладати в дітей саме, ну, саме основне, що е, робити дітей кращими.
В таборі.
Нормально.
Цього року у таборі «Живі води» вісімдесят вісім дітей та понад п'ятдесят волонтерів. І одна велика мета – подарувати турботу, увагу і любов тим, хто цього потребує.
Дитина моя уже другий рік приходить, а, він в захваті. Йому дуже все подобається, все круто. Ну, взагалі все зроблено, команда працює не те, що сто відсотків, а з Божою допомогою вона працює на тисячу відсотків, віддача така і для дітей. І я сподіваюся, що кожна дитина, ну, вона просто, ну, у нас з прошлого року у мого сина було тільки й мова, коли я попаду знову в цей табір.
Моя зона відповідальності, я займаюся е, хазяйственною частю, тобто доставка продуктів. Е, Кроме того, я е, допомагаю спортінструкторам. Е, Займаємося ми не тільки е, якби, дитячим е, табором, але ми ще для військових виготовляємо сітки, плетемо карімати. І цією діяльністю ми почали займатися з початку війни. Е, Чого почали? Бо наш син пішов на захист країни, і щоб бути разом одним серцем з сином, ми вирішили це займати з дружиною цією діяльністю.
Табір не тільки розважає, а й виховує. У повазі до захисників, у вдячності, в доброті. І щороку він доводить – змінити світ можна, почавши з дитячого серця.
І так.
Росум і Рома єсть!
У, у, у кожного є ніс.
Нравится все тут. Да.
Що саме?
Конкурсы, игры и подарки.
Потім в нас руханки, ми йдемо їсти. Тоді у нас нам розказують щось нове. Тоді у нас в когось спорт, а в когось е, творчество.
А чим вас тут кормлять?
І все. Е, ну, буває по-разному. Сьогодні кормили сирниками, вчора кормили перше на завтрак бутербродом, ми, а, а потім бургерами.
А потім бургером.
Зелені справилися.
Тримайте. Рожеві.
А в мене дитина ходить в недільну школу сюди, і тому нам запропонували, і я вирішила віддати дитину, тому що канікули, а дітям весело тут. Вона ще хоче ходити, і будемо ходити.
Е, Чи є якісь розваги у дитини, окрім е, ось зараз табору? Чим взагалі вона займається влітку?
Займається тільки уроки вчить вдома. А так, в принципі, ні, ну так виходимо прогулятися, так, вдома.
Перед табором ми зламали руку, каталися на роликах. Е, Але ж ми поговорили, і вона, ну, нам дозволили бути з рукою. Ми в тому році також були, нам дуже сподобалося. Е, Тут е, мала отримує позитивні емоції, їй дуже подобається. З кожним ранком вона просинається і говорить, що а йдемо, а йдемо, бо вона навіть бува раніше прокидається, ніж я. Е, Ну, я вважаю, що сюди мають всі дітки ходити. Тут і, і розваги цікаві, і навчають такому корисному. Е, Ми відвідуємо танці в Палац культури, але також зараз місяць у них канікул, тому як такого, то нема нічого. По місту маловато для дітей.
Я хочу подякувати нашим захисникам України, завдяки жертві яких і завдяки кому ми можемо проводити такі прекрасні свята для наших дітей. Бо якщо б не захисники-захисниці, ми б не змогли би цього робити. Також ми хочемо подякувати всім спонсорам, які вкладали сюди свої кошти, які відкривали свої серця.